До війська я потрапив добровільно. Я знав, що відступати нам нікуди, і відступати ми не будемо. Це вже було таке випробування на міцність. Все змінювалось не, не по днях, по годинах. Дуже багато людей, які зустрічали нас із сльозами на очах. Нація – то моя родина, Україна тепер мені мати. До війська я потрапив добровільно. двадцять четвертого лютого я прокинувся від того, як почув, над моїм будинком пролітала ракета. Через дві хвилини друга ракета. Я знав, що буде війна. В мене був вже наготований рюкзак, підготовлена форма. Зранку я зібрався і намагався дістатися до міста Харкова. Після обід, мабуть, о третій-четвертій годині я був на бригаді тридцять сімнадцять. Отримали амуніцію, було багато людей. Це був такий е, настрій, всі були налаштовані по-бойовому. Все було для мене досить неочікувано. Я ніколи не служив у війську, я ніколи не тримав бойової зброї в руках. Перші виїзди це були на Білгородську трасу, на допомогу тим хлопцям, які вже були на контракті, ті, хто служили офіцери, сержанти, вони виконували бойові завдання. І потім вже через тиждень, на початку березня, нас перевели в район П'ятихаток. І там вже були більш щільні обстріли кожного дня, гради, міномети. Те, що ми будемо звільняти нашу територію, в мене було, не було сумнівів жодної хвилини. Це було лише питання часу. Я знав, що відступати нам нікуди, і відступати ми не будемо. Я знав, що ми будемо рухатися вперед. На той час вже було зрозуміло з Балаклеєю, з Ізюмом. Тоді вже настала черга Куп'янська. І були сподівання, що це вже буде безповоротній відступ, і вже будемо звільняти. Перше місто, де ми зупинилися, це був Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Там ми займали позиції в напрямку ворога і тримали дані ділянки від контрнаступу, проникнення Д Р Г, прочісування території, перевірка будинків, підвалів. Вразило за Куп'янськом, це вже побачили в масштабі руйнування. Руйнування будинків. Багато було трупів.
московитів. Вони лежали просто на розбитих позиціях, посеред дороги, в калюжах, в багнюці і сморід, страшний сморід всю дорогу. Ми майже щодня, раз в два дні, міняли місце положення, пересувалися з одного населеного пункту в інший населений пункт. Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Ковшарівка, Благодатівка, Новоосинове. І по цьому маршруту тоді вже ми добралися до Богуславки, заходили на Стельмахівку, там були бої. Ми відсікали контрнаступ ворога. Вони намагалися повернути позиції, там були запеклі бої, танкові обстріли, нальоти авіації. Це вже було таке випробування на міцність. Це вже було. А потім вже з Богуславки, це був Сватовський напрямок, ми тримали оборону у селищі Новоселівка. Зруйноване селище було вщент. Ми заходили, там ще були деякі окремі будинки стояли, і ну, дві доби виходили, це вже був зовсім інший пейзаж. Зовсім інший пейзаж. Все змінювалось не, не по днях, по годинах. Дуже багато людей, які зустрічали нас із сльозами на очах. Таких було дуже багато. Нам несли все. Хто що міг, у кого що було. Цікавилися, як в нас справи, дякували. Це було дуже приємно. Це так душевно, душевно. Це дуже приємно було. Люди з нами фотографувалися, розказували історії про те, що коїли московити на нашій території, в наших містах, вбивства місцевих мирних жителів, катування, люди, яких забирали, дітей, яких вивозили в невідомому напрямку під час відступу. Вони, як з'ясувалося, прикривалися дітьми. Вони садили їх в мікроавтобуси, які їхали між колоннами, між технікою їхньою, садили на техніку зверху і так відступали. Це моя земля. Іншої мотивації нема. Це мій дім. Нація – то моя родина. Україна тепер мені мати.